Починали ви з звернень фінансового моніторингу, який обіцяв країні, що буде надано шокуюча і вбивча інформація про виведення за кордон фондом Порошенка мільярдних коштів і їх витрачання на утримання політичної, партійної щодо збору коштів з донатів з українського народу. Ще раз хочу підкреслити, відповідаючи за достовірність інформації, яку я надаю, жодної копійки коштів донатів в фонді не було. І виберете собі той варіант, який вам більш до вподоби, чи ви ввели пана Зеленського в оману, чи він діє свідомо, усунуючи політичного опонента. Крім дипломатичних представників, ми маємо величезну кількість засобів масової інформації, присутніх в цьому залі.